Всім привіт! На зв'язку HutJet, і сьогодні ми поговоримо про японську практику сінрін-йоку та як вона пов'язана з prefab-будинками від HutJet. Сучасний світ задає шалений темп життя, і дуже часто нам не вистачає часу для відновлення та відпочинку. Однак японці знайшли ідеальний спосіб, як повернути собі баланс та енергію. Це сінрін-йоку, що дослівно перекладається як купання в лісі. Це практика усвідомленого перебування на природі, яка допомагає знизити рівень стресу, зміцнити імунітет і покращити самопочуття. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне занурення в атмосферу лісу знижує рівень кортизолу, гормону стресу, нормалізує артеріальний тиск і навіть сприяє покращенню когнітивних функцій. Прогулянки серед дерев наповнюють легені киснем, насиченим фітонцидами. Це спеціальні сполуки, які мають антибактеріальний ефект. Однак, щоб насолодитися ефектом сінрін-йоку, інколи недостатньо кількох годин перебування у лісі. Ідеальний варіант – жити там, де вам комфортно, де природа оточує вас щодня, де свіже повітря і тиша стають частиною вашого життя. Саме тут на допомогу приходять prefab-будинки від HutJet. HutJet – це не просто житло, а новий формат життя, який надає вам абсолютну свободу вибору у місці, де вам хочеться проживати. Якщо ви мрієте про будинок у горах, на березі озера чи в глибині лісу, ви можете його отримати без довгих місяців очікування. Будинок виготовляється на заводі, а не на будмайданчику. Це означає повну незалежність від погоди і високу точність та якість виробництва. Його можна перевозити у будь-яку локацію. Біля моря, озера, в глибині лісу, в горах. Ви абсолютно не прив'язані до однієї локації. І якщо ваші плани, ваші бажання змінюються, ви просто перевозите свій будинок у нову локацію. Будинок від HutJet – це комплексне рішення. Всі модулі створюються з точністю до міліметра, а всі меблі, фурнітура та навіть столи й стільці виробляються безпосередньо на нашій фабриці в Броварах. Перше. Герметичність та теплоізоляція. Завдяки каркасу склеєного соснового брусу та утепленню за допомогою базальтової вати ви отримуєте повністю екологічний, теплий та енергоефективний будинок, який захищає вас від холоду взимку та від спеки влітку. Друге. Швидкість встановлення. Забудьте про роки будівництва. HutJet виготовляється протягом восьми-десяти тижнів. Вам не потрібно чекати місяцями, ви одразу отримуєте повноцінне житло.
Мобільність. Якщо ви вирішили змінити локацію, ваш будинок рухається разом із вами. Prefab-будинок від HutJet легко транспортується та встановлюється на новій ділянці. Важливо зазначити, що перевозити будинок ви можете необмежену кількість разів. Наступне – екологічність. Будинок не шкодить природі. Він має мінімальний вплив на ґрунт, енергоефективні технології та якісну теплоізоляцію. Все це дозволяє зменшити витрати енергії та зробити ваше житло екологічним. Готовність до проживання. З HutJet вам не потрібно самостійно облаштовувати будинок. Всі меблі, вбудована фурнітура, столи, стільці виготовляються безпосередньо на нашому заводі. Тож ви отримуєте стильний та гармонійний простір, готовий для життя. Якщо вам цікаво більше дізнатися про prefab-будинки від HutJet, ми вас чекаємо у нашому відділі продажів, де менеджери залюбки розкажуть вам більше інформації. Також в описі під цим відео ми залишаємо вам посилання на наш сайт. До зустрічі у наступних відео!